Шукаємо авто на збір пізніх зернових. Тобто перевізники, якщо у вас є машини, ми на значить, соняшник, кукуруза і соя беремо зараз машини, роботи до грудня, а то й до січня, бо кукурузи валом, по Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій областях. Так, ціни та розцінки. Ви можете додати мене в друзі, і за посиланням в шапці профілю є посилання, переходите, там номера логістів, вони вам скинуть всі розцінки, всі маршрути, які культури, де, звідки, коли. Ціни у нас адекватні, розрахунок швидкий, без всяких там затримок, це по півроку, як любить дехто. Якщо ви ніколи з нами не працювали, хоча я дуже сумніваюся, є наші відгуки, не наші, а відгуки людей, з якими ми працювали, з перевізниками, Дела Ларді, вводите Матіос Логістик. Роботи вистачає, ми постійно закуповуємо, ЗЕРНОЗБУД, наприклад, постійно купує, Матіос Логістик надає послуги перевезення, тобто у нас роботи завжди є, виставляємо заявки в групу, вас додамо, де ви будете бачити всі ціни, всі заявки, всі маршрути. Заправляємо, можемо дизель заправляти, там аванси давати наперед, ну це тільки адекватним. Коротше, адекватно працюємо по Україні, навіть за кордон. Так що телефонуйте, з радістю з вами попрацюємо.